Ну да, друзья, всем привет. Е, Швидко вам розповім. Є такий у нас Мерседес. Ага, сейчас. Сейчас я покажу його. У нього є навігація. Короче, навігація там по камері питання. То включається, то не включається. Ну, камера така, он, там, китайська така рамочка. Ось. Рамочка, камера і два парктроніка на них стоїть. Тобто, що ми робимо? То включається, не включається. Ми що робимо? Ми розв'язуємо через реле. Я зараз все покажу. Мерседес, на хлам не звертайте уваги. Файний Мерседес, він через два дня уїжджає до людини. Такий от Мерседес. Людина вже замовила, але, але попросив, щоб йому зробили камеру. Ту камеру все-таки зробили. Тут є навігація не штатна. Це Android устройство. Головне устройство Android зараз. Значить, у нього, коли вмикаєш задню, е, не вмикається камера. Тобто вона як вмикається, але камера не працює. Пише kein Signal, тобто нет сигналу. Да? І, і, інколи працює, інколи ні. Е, Ми зараз зробимо, щоб вона працювала. Звісно, всі помехи ми не устранимо, але зробимо, щоб вона працювала. Розказую як. Ладно, ну це я не буду показувати, вже, вже покажу, як вона включається. Чи дивіться, я не такий прям електрик, щоб я все учусь і роблю сам. Часто і густо допомагає ось люди е, камеру управління, м, да, провод управління камерою розв'язують на. А, все виключилося. Ну, розв'язують, як по інструкції намальовано, на, на фонарь заднього ходу, короче. Ну, на лампочку заднього ходу. Але тут то ли імпульсні сигнали, що якщо лампочка згорає там на табло. Ну, короче, воно не працює так. Треба розв'язувати реле. Просто і объясню, як я роблю. Да? Тобто я шукаю в проводці плюс, желательно той, що йде на прикурюватель на задній, на штатний. Постоянный плюс. І розв'язую реле. Объясняю, то есть плюс, оце, що ви знайшли, В Д Т штатно на реле, на розрив, а цей плюс вже йде на управління камери з реле. І на, ка- а на катушку вже подаємо плюс, який отсюда, з фари, тобто з лампочки заднього ходу. І е, мінус. І все. І у вас, коли ви включаєте задній хід, е, то есть подається в плюс, вмикається реле, і постійний плюс вмикає камеру. І я думаю, що всі, всі це знають, але може якісь молоді хлопці там на дев'ятку, ну, на дев'ятки воно і так працює. На якусь машинку встановлюють, де не працює. Оце одна із причин. Не в камері діло, не в головному устройстві, а именно Сейчас плюс-мінус розв'яжемо, і я, я покажу вам, як воно все працює. Я займаюся цим не професійно, це для себе людині допомагаю. Тому, може, в чомусь і помиляюсь, але воно працює. Недавно встановлював, недавно хлопці встановлював на Volvo у дядько, ну, безпроводну камеру. Йому все встановили, все правильно, але не вмикається, не працює. Ілі, ну, і працює погано. Розв'язав через реле, все запрацювало, дядько довольний, тому реле спасає у багатьох випадках ситуацію. Так, поїхали далі. Так, мерседесик наш працює, Android устройство. Значить, що ми бачимо? Дуже довго, сука, дуже довго. Але камера працює. Щас. Камера працює, і це не може нас не радувати. Зараз ми ще поїздимо потестимо. Я казав, що ці полоски я не уберу. Надо якийсь оставити, наверное, шумоподавляючий блочок, тому що я не можу їх убрати. Але в цілому камера працює. Друзья, я вам можу сказати, такой вот мерседесик, така от камера, в принципі, нічого важкого, розв'язуйте реле. Вообще всегда, коли встановлюєте камеру, лучше розв'язати реле от якогось плюса. Ну, якщо у вас у багажному відділенні є прикурюватель, розв'язуйте від багажника. Це сто відсотків буде працювати, сто відсотків буде, не буде хуже, чим, чим ви від лампочки це все розв'яжете. Але якщо нема у вас, е, як то правильно називається, ну, перевірки ламп, імпульси ці, да, то можете і від лампочки запитуватися, ну, от проводки, яка йде в лампочку, і все у вас буде працювати. Все, надіюсь, було цікаво і комусь дійсно це відео буде полезным. Будет полезным. Суржик так суржик. Все, давайте, до встречи, друзья.